Сьогодні, двадцять п'ятого лютого, на Буковелі відбувається Універсіада дві тисячі дванадцять. Велика кількість студентів, які завітали на Буковель для того, щоб захищати честь своїх вузів, не тільки із нашої області, а й із сусідніх областей. Вам погано, чи то ви так готуєтесь? Судячи по всьому, погано. Власне, з якого міста ви завітали на змагання і честь якого вузу захищаєте саме на них?
Я приїхала зі Львова і захищаю Львівський державний університет фізичної культури.
Як ви, як ви ставитесь до вислову «лижі єсть, ума не надо»?
<laughs> Ну це як? Якщо добре кататися, то можна і нормально, і без мозгів.
З Прикарпатської області ми захищаємо Прикарпатський національний університет Івано-Франківськ.
У мене є невеличке запитання. Що в навушниках слухаєш?
Е,
Кобзона?
з Dior Fashion Show, Kanye West і <laughs> fifty Cent.
З якими емоціями готові долати дистанцію?
Нормальні емоції. Готові, підготовлені нормально.
Настя, з якого ти міста і який вуз захищаєш на даних змаганнях?
Я з Івано-Франківська, з Прикарпатського університету, юридичний інститут.
Настя, ти вже давно катаєшся на дошці?
Вже четвертий рік, але тут перший раз їхала.
Часто їздиш на змагання такого плану?
Перший раз.
Е, як оцінюєш свій спуск?
Ну, мене не дискваліфікували, але можна і краще.
А, ну, організація досить е, на високому рівні. Подобається, що досить хороше ставлення організаторів до учасників. Та й в загальному досить, досить гарний рівень.
Як ти взагалі ставишся до забобонів?
А, ну, я сам не забобонний, але я бачив, там хлопці щось собі підкладали в боти.
Йо!
Мене звати Біос Тарас Ярославович. Я з Тернополя, вчуся в економічному національному університеті.
Часто, ем, власне, маєш змогу участвувати в змаганнях такого плану?
Доволі зараз доволі часто виходить на таких змаганнях стартувати і вищого рівня. Крім українських стартів, я ще приймаю участь на Кубках Європи, на фіс-стартах і на різних універсіадах.
I cut up my red hair.
В мальовничому куточку Карпат ми проводимо перші, першу спартакіаду серед зимових, зимових видів спорту, серед студентів вищих навчальних закладів.
That's all yours. Don't touch me. We are strangers, but your jacket face shoes are not. I said, boy. I said, boy. I said, boy.
Які плани по відношенню до Буковелю в плані проведення такого типу змагань е, очікують на майбутнє Буковелю?
Е, Ви знаєте, тільки Буковель відкрився, я тут з перших днів сам залюбки відпочиваю і катаюсь на лижах. І ви знаєте, я з перших днів я бачив туристичний комплекс Буковель як центр здоров'я. І не, не, і не тільки центр здоров'я, а і центр спорту. І мені дуже приємно, що в останні роки якраз так і стається. І проводяться і Кубки України, і чемпіонати України, і ви бачите, студентські змагання, і школярські змагання, і на Буковелі працює дитячо-юнацька спортивна школа. Це все е, символізує те і характеризує, що м, росте і е, сам, сам Буковель в інтелектуальному плані, і відношення до суспільства.
Let your sweet eyes invite me. The color just strikes me.
Як ви ставитесь до змагань такого плану і в загальному оцінюєте виступ ваших студентів вашого національного технічного університету?
Будь-які змагання, які мають характер такі, які сьогоднішні перші зимові студентські ігри для вищих навчальних закладів третього-четвертого рівня, свідчать в першу чергу про те, що молодь має можливість реалізувати себе конкретно в цікавих видах зимових спорту. І сьогоднішня участь наших студентів безпосередньо в сноуборді, в лижному двоборі, Крім того, в стрибках з трампліна, засвідчили про те, що команда Прикарпатського університету, отримавши призові місця, є на досить доброму рівні, і це свідчення ще раз доброї роботи як і тренерів, так і відповідно самовіддачі наших студентів, які взяли участь в цих змаганнях.
Let your sweet eyes invite me. The color just
Ваше побажання всім учасникам змагань на Буковелі.
Я хочу, щоб ніхто не травмувався і щоб виграв достойний, адже вони сюди не приїхали бути статистами, кожен приїхав вигравати, нехай виграє найсильніший, і щоб головне ніхто не травмувався.
Дуже дякую вам.
So strange about me, and I'm the same with you. Just 'cause I'm far from home, you said I don't belong to you. You wanna shine on my culture, all the things that I've learned. You want the total adaption, the plight that I've earned. But what remains is a question I'd like to ask you. As soon as I fit in, who are you gonna bring the bad things to?
Ваша оцінка даних змагань та емоції, з якими ви вступали в них, та, власне, сьогоднішнім днем закінчуєте.
Змагання пройшли на дуже високому рівні, чудова погода, сонячна, учасники задоволені. Сподіваємося, що ми на майбутнє проведемо ще не одні такі змагання.
Take away the children, take away the work and save all my behavior. Tell me about my smell and save all my behavior. Tell me about my smell.
Біля мене знаходиться чемпіон, людина, яка здобула минулого дня first місце. Ну і сьогодні також здобула ось цю медальку, яка висить у нього на шиї. Власне, нам залишається тільки одне – дізнатися, з якими емоціями закінчив е, цей молодий чоловік змагання на Буковелі.
Ну, хочу сказати, по закінченню змагань, ну, емоції були, звичайно, позитивні, але все одно до цього дуже важко йшлося, важка дорога, прийшлося її подолати, щоб дійти до такого рівня і щоб участвувати у змаганнях таких і займати такі місця.
Взагалі то складно було чи ні?
Ну, складно, скажімо, складно. Важкі суперники, важко було і... Ну, домігся свого, я, я цим задоволений.
Завідувач кафедри спортивно-педагогічних дисциплін Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ярослав Яців. Підсумовуючи дводенні спортивні баталії на туристичному комплексі «Буковель», хотів би зазначити, що команда Прикарпатського національного університету на перших зимових спортивних іграх серед вищих навчальних закладів третього-четвертого рівня акредитації виступила, на мою думку, успішно, адже у нас є у нашій скарбничці дві золотих, одна срібна, дві бронзові нагороди. І в загальнокомандному заліку ми зайняли друге місце, поступивши тільки Львівському університету фізичної культури і спорту.
Дослівно слалом означає слід на схилі. Будемо надіятися, що дані змагання залишать слід у пам'яті кожного учасника, і кожен з них забажає в майбутньому ще і ще завітати на Буковель для того, щоб відчути, що таке якісне катання на якісних схилах.